Класичні філософії. Давньогрецька філософія. Давньогрецька філософія має трьох ключових постатей. Сократ, який ставив під сумнів усе, що вважалося очевидним, і надихав на критичне мислення. До нього філософія здебільшого зосереджувалась на природі світу, де філософи шукали першооснову буття. Але Сократ перевернув ці правила гри та зробив центром філософії не космос, а людину та пошук істини. Він вважав, що істинне життя починається з пізнання себе і пошуку чеснот через діалог. Сократ спонукав до пошуку знань, які тотожні моралі, оскільки завдяки знанням ти можеш розмірковувати, що добре, а що погано. Платон, його учень, заснував академію та писав про справедливість і досконалу державу, якою керують філософи. Він ставив ідеальне вище за матеріальне. Ідеї існують об'єктивно, незалежно від людини. Людську душу Платон уявляв як колісницю з трьома кіньми – розумом, волею та почуттями. Завдання людини – навчитися тримати цих коней у гармонії. Арістотель – учень Платона, який систематизував логіку, етику, політику і метафізику. Стверджував, що істина пізнається через досвід і розум, а доброчесність у золотій середині. Їхні ідеї сформували уявлення про істину, моральність і природу реальності. Вплив грецької філософії зберігається донині, від науки до політики. Вона стала фундаментом інтелектуальних пошуків на тисячоліття. Стоїцизм. Стоїцизм навчає, що людина може досягти внутрішнього спокою, приймаючи те, що не знаходиться в її владі, натомість зосереджуючись на тому, що вона може контролювати, тобто на власних думках і вчинках. Стоїки виступають за життя в гармонії з природою, практикують самодисципліну та зберігають внутрішній спокій перед зовнішніми подіями та обставинами. Ключові принципи включають розуміння дихотомії контролю, сприйняття труднощів як можливостей для зростання та утвердження чотирьох чеснот – мудрості, мужності, помірності та справедливості. Стоїцизм заохочує стійкий та доброчесний підхід до життя. Якщо комусь цікаво, в мене є окреме детальне відео. Епікуреїзм. Філософія заснована на вченні давньогрецького філософа Епікура. Вона стверджує, що щастя і душевний спокій досягаються через пошук простих задоволень і уникнення болю. На відміну від гедонізму, епікуреїзм наголошує на помірності та перевазі інтелектуальних і духовних насолод над короткочасними фізичними. Епікурейці вважають, що слід зосередитись на базових необхідних бажаннях, без задоволення яких виникає страждання, а інші, як от розкіш чи тілесні надмірності, відкинути. Метою епікуреїзму є досягнення атараксії, тобто стану внутрішнього спокою та свободи від тривоги. Схожі ідеї зустрічаються і в стоїцизмі, а сам термін атараксія в дотичній літературі нерідко називають апатією. Проте не в сучасному розумінні цього слова, а як звільнення від емоційного гніту. Окрім того, епікуреїзм наголошує на існуванні свободи волі, на відміну від стоїцизму.
Кінізм. Кіники, як Діоген, пропагували повну відмову від матеріальних благ, статусу та соціально прийнятних норм. Вони цінували простоту та вірили, що доброчесність важливіша за багатство, схвалення чи соціальний статус. Кінічна філософія супроводжувалася гострою критикою суспільних звичаїв і усталених цінностей. Вона заохочувала самодостатність, незалежність і звільнення від надмірних бажань. У сучасному розумінні кінізм часто проявляється як скепсис до авторитетів, споживацтва та соціальних очікувань, із закликом до простішого і автентичнішого життя. Саме від кінізму походить сучасне слово «цинізм», але з нюансом. Якщо кіники боролися за щирість і моральну чесність, то циніки сьогодні – це радше ті, хто в мало що вірить і усе висміює. Скептицизм. Скептицизм як філософський підхід ґрунтується на критичному ставленні до знань, переконань і тверджень, а також на схильності ставити їх під сумнів. Насамперед, скептики ставлять під сумнів можливість досягнення абсолютної впевненості. Вони наголошують на критичному аналізі та необхідності доказів для обґрунтування переконань. Скептицизм може набирати різних форм – від методологічного – сумнів у певних методах дослідження, до радикального – заперечення самої можливості пізнання. Східні філософії. Буддизм. Буддизм, заснований Сіддхартхою Гаутамою, себто Буддою, зосереджується на подоланні страждання. У його основі чотири благородні істини, які описують природу страждання, його причину, можливість припинення та шлях до звільнення. Цей шлях восьмеричний та складається з восьми практик: правильного розуміння, наміру, мови, дій, способу життя, зусилля, уважності та зосередженості. Центральне місце займає усвідомленість, уважне ставлення до думок, слів і вчинків. Самоусвідомлення є ключем до просвітлення. Недостатньо лише знати, треба також прожити певні етапи та усвідомити їх. Будда дав напрямок і показав, як ходити, але стежку ти протоптуєш сам. Кінцева мета буддизму – нірвана, звільнення від страждання та циклу перероджень. Буддизм заперечує існування постійної самості, стверджуючи непостійність, взаємозалежність і змінність усього сущого. Медитація, етичне життя та співчуття ведуть до просвітлення. Це філософія внутрішньої рівноваги, розуміння і визволення з кола страждань. Даосизм. Даосизм, що бере початок у давньокитайській філософії, зосереджується на понятті дао – шляху або пути, тобто першооснови буття. Він закликає жити в гармонії з дао, природним і космічним порядком речей. Інь та янь символізують протилежні, але взаємодоповнюючі один одного сили, що перебувають у динамічній рівновазі. Даосизм заохочує простоту, спонтанність і прийняття змін як частини природнього перебігу подій. Центральним є принцип у-вей – недіяння або беззусильна дія, коли людина не чинить опору природному ходу речей. Дао Де Цзінь, приписуваний Лао Цзи, є ключовим текстом традиції. Даосизм вшановує скромність, взаємозв'язок та єдність з плином Всесвіту.
Конфуціанство. Конфуціанство, що виникло в давньому Китаї, є філософською та етичною системою, заснованою на вченні Конфуція. Воно підкреслює моральні чесноти, соціальну гармонію і етичну поведінку. Серед ключових принципів – синівська шанобливість, повага до старших і заохочення особистої доброчесності. Лунь Юй або ж Аналекти Конфуція є основним текстом конфуціанської традиції. Моральні та етичні системи. Християнство. Біблія, що складається зі старого та нового заповітів, це священне писання християн. Вони слідують вченню Христа, в якому підкреслюються любов, прощення і спасіння. Християни визнають як свободу волі, так і можливість змінитися, стати кращими, спастися або впасти в гріх. Основна догма – віра в смерть і воскресіння Ісуса заради викуплення гріхів. Самі церкви є місцями для поклоніння, які сприяють розвитку спільноти та духовному зростанню. Попри величезне різноманіття конфесій, спільні вірування включають трійцю – Отця, Сина і Святого Духа та важливість доброчесного життя. Кантіанство. Кантіанство – це філософія, заснована на вченні Іммануїла Канта. В її центрі переконання, що моральні вчинки мають керуватися розумом і почуттям обов'язку. Кант сформулював категоричний імператив – універсальний моральний закон, якого слід дотримуватись незалежно від наслідків. Його можна передати так: дій лише за тією нормою, яку хочеш бачити універсальним імперативом, нормою для всіх людей і також для себе. Кант наголошував, що людей слід розглядати як ціль, а не засіб. Кантіанська етика підкреслює автономію, раціональність і внутрішню гідність особистості. Водночас Кант заперечував можливість безпосереднього пізнання об'єктивного світу. Перш ніж робити будь-які твердження про світ, ми маємо визначити межі власного пізнання. Утилітаризм. Утилітаризм – це етична теорія, заснована на наслідках дій, згідно з якою морально правильним є те, що приносить найбільше щастя або задоволення для найбільшої кількості людей. Це і відрізняє його від гедонізму, який зосереджений на індивідуальному задоволенні. Будь-який утилітарист є гедоністом, але не навпаки. Заснований Джеремі Бентамом і розвинений Джоном Стюартом Міллем, утилітаризм оцінює дії за їхніми наслідками та сукупним рівнем щастя, які вони створюють. Теорія наголошує на необхідності врахувати вплив своїх вчинків на добробут суспільства. Філософії сенсу, свободи та абсурду. Екзистенціалізм. Екзистенціалізм зосереджений на індивідуальному існуванні та свободі. Він виник у дев'ятнадцятому-двадцятому століттях і робить акцент на суб'єктивному досвіді. З основних тем можна виділити особисту відповідальність, вибір і пошук сенсу у байдужому всесвіті. Екзистенціалісти, як от Жан-Поль Сартр та Альберт Камю, стверджують, що людина визнає свою сутність через вчинки, а не зовнішні чинники. Філософія досліджує тривогу свободи та виклик створення сенсу у світі без заданої мети, закликаючи до формування власної долі.
Феноменологія. Багато ідей екзистенціалізму виросли з феноменології, філософського методу, розробленого Едмундом Гуссерлем. Що вже казати, якщо сам метод ліг в основу екзистенціального аналізу буття. Феноменологія вивчає явища такими, якими вони постають для людини, з метою зрозуміти структури свідомості. Феноменологи утримуються від суджень про зовнішню реальність і зосереджуються на суб'єктивному досвіді, прагнучи описати переживання, якими вони є. Цей підхід вплинув на психологію, літературу й інші галузі, наголошуючи на ретельному аналізі прожитого досвіду. Абсурдизм. Тут вже навпаки, абсурдизм виліз з екзистенціалізму. Він стверджує, що життя позбавлене раціонального або заданого сенсу. Особливо яскраво ця думка простежується у творах Камю. Абсурд виникає з конфлікту між людським прагненням до сенсу і байдужістю Всесвіту. Метафорою цього є відомий кожному міф про Сізіфа. Камю пропонує прийняти абсурд і жити автентично, попри відсутність вищого сенсу. Волюнтаризм. Головна ідея філософії Артура Шопенгауера полягає в тому, що основною сутністю світу є воля. Він вважав, що воля до життя – це непізнавана і нескінченна сила, яка лежить в основі природи всіх явищ і людини. Воля за Шопенгауером є сліпою і не має кінцевої мети, і саме ця безцільність веде до постійного бажання та, як наслідок, страждань. Шопенгауер розглядав людське життя як безперервну боротьбу, викликану волею. Бажання, які ведуть до дій, коли задовільняються, лише тимчасово заспокоюють, але швидко заміщуються новими, що знову призводить до страждань. Зменшення страждання філософ бачив у спогляданні мистецтва, зокрема музики, проявленій емпатії, моральності і відмові від бажань. Особисто раджу ознайомитись із філософією Шопенгауера, оскільки вона доволі практична, добре лягає на наші реалії і викладена зрозумілою мовою. Також Шопенгауер поєднав у своїх працях західну та східну філософію, що вже цікаво само по собі. Філософією Шопенгауера надихалися наступні філософи-волюнтаристи, зокрема Ніцше, який називав його своїм вихователем. Вплив Шопенгауера визнавав і Фройд у формуванні власних поглядів. Також певний вплив прослідковується і у літературі, наприклад, у творах Кафки. Нігілізм. Нігілізм відкидає традиційні переконання, стверджуючи, що життя не має внутрішнього сенсу або цінності. Він піддає сумніву норми, релігійні догми й моральні принципи, закликаючи до скепсису щодо авторитету. Нігілісти вважають, що існування позбавлене внутрішнього призначення або сенсу, кидаючи виклик уявленням про об'єктивну істину чи мораль. Ця філософія часто торкається тем екзистенціалізму і абсурдизму, наголошуючи на особистій свободі перед обличчям байдужого всесвіту. Нігілізм констатує крах старих цінностей, зокрема релігійних та метафізичних, через що світ постає порожнім і безсенсовним. Водночас, в залежності від інтерпретації та як відповідь на цей виклик, він може спонукати до створення власного сенсу в умовах цієї невизначеності.
Філософії дії та суспільства. Абсолютний ідеалізм. Абсолютний ідеалізм, також відомий як гегельянство, це філософський напрямок, що виник на основі вчення Георга Гегеля та розвивав його ідеї. Гегель визначив здатність людини створювати саму себе, підкреслив величезні можливості свідомості та розробив теорію діалектики. Він розглядав питання філософії природи, історії і естетики. Суть його філософії полягає в тотожності мислення та буття. За визначенням Гегеля, мислення не залежить від людини. Це об'єктивна сутність, першопричина буття. Воно є відчуженням буття у формі природи, матерії або, як він це назвав, абсолютної ідеї. Загалом філософія Гегеля охоплює багато явищ та викладається складними для розуміння конструкціями та власноруч вигаданими термінами, а тому важка для самостійного осмислення, за що, до речі, його критикував згаданий раніше Шопенгауер. Навіть самі гегельянці трактують цю філософію по-різному. Марксисти є послідовниками Гегеля, але й нацизм, наприклад, також запозичив деякі поняття з його філософії. Тож філософія Гегеля має значний вплив на подальший розвиток західноєвропейської філософської думки. Марксизм. Соціально-політична теорія заснована Карлом Марксом і Фрідріхом Енгельсом, яка критикує капіталізм. Вона стверджує, що історія розвивається через класову боротьбу, і капіталізм зрештою поступиться соціалізму та комунізму. Центральна ідея – безкласове, бездержавне суспільство, де багатство та влада розподілені рівномірно. Марксизм прагне подолати соціальну нерівність і захистити права робітників, виявляючи суперечності капіталістичних систем. Дозволю собі невеличкі коментари скажу. Якщо не зазирати в підручники історії і жити десь на заході, усе це можливо і звучить обнадійливо, але лише звучить. Прагматизм. Філософський підхід розроблений такими мислителями, як Чарльз Пірс, Вільям Джеймс і Джон Дьюї. Він цінує практичне застосування ідей більше, ніж їхню теоретичну чистоту. Прагматики наголошують на розв'язанні проблем, досвіді та експериментуванні як способах перевірки переконань. Істина з точки зору прагматизму – це те, що працює на практиці, а не те, що відповідає абстрактним принципам. Сенс понять розглядається через їхні практичні наслідки в реальному світі. Феміністська філософія. Широкий напрям, що зосереджується на питаннях гендеру та прагненні до гендерної рівності. Філософині аналізують природу гендеру, сексизм, патріархат, а також перетин із расою, класом і сексуальністю. Мета феміністської філософії – деконструювати гнітючі структури, сприяти інклюзивності та глибшому розумінню жіночого досвіду. Також вона ставить під сумнів традиційні уявлення про суб'єктність, мораль, знання та справедливість, що історично формувалися з перспективи чоловічої домінанти. І тут, я думаю, варто зазначити, що феміністська філософія існує в різних формах – ліберальна, радикальна, марксистська та інших. Тому, якщо ви колись стикались з цим напрямом і були неприємно здивовані, все ще не слід узагальнювати.
Ну, власне, на цьому все. Як ви могли помітити, деякі філософські напрями перетинаються, несуть схожі чи навіть ледь не ідентичні ідеї, або, що не менш цікаво, виростають один із одного. Це доволі легко простежити, починаючи з античної філософії. Сподіваюсь, вам було цікаво. Це відео є своєрідною адаптацією західного формату. В українському просторі я подібного не бачив, тож чому би ні? Буде цікаво почитати ваші думки з приводу цього. Ну і якщо хочете відео про якусь конкретну філософську школу, напрям чи течію, також дайте знати в коментарях. А вже ж безмежно вдячний меценатам каналу, які мотивують і надалі займатися цією справою. Тому, якщо ви вже донатили на зе ес у і маєте змогу та бажання, можете підтримати вихід нових відео, ставши YouTube спонсором або задонативши на Монобанку. Також не забувайте за Telegram, Instagram та Discord. Ще почуємось, всім па-па!